Перше, що впадає в очі у відповідях на питання, як проводитимуть літо ваші діти, так це те, що майже всі дорослі бажають бути влітку разом з дітьми. І це неважко зрозуміти. Під час воєнного стану кожна мить у сімейному колі дорогоцінна. Та й навіщо виїжджати з Одеси влітку, їхати від теплого моря і ласкавого сонця?
Планую залишатися в місті, ходити на море, можливо, і все. Вчитися читати.
А буде відрізнятися це літо від попереднього?
Ну, може, трошки страшніше стало взагалі жити в плані того, що війна стала більш агресивною, скажімо так. Чесно кажучи, я боюсь, тому що відпускати зараз дитину кудись страшно. Я розумію, що насправді небезпечно всюди, але якось коли вона поруч з мамою, то мені спокійніше.
Это наш город, мы его любим. Мы любим каждое место тут в этом парке, мы тут все знаем. Наш найліпший подарунок, коли буде тихо і спокійно. И чтобы не было тревог. И мы спокойно гуляли. Для нас это самый лучший подарок.
Любим быть на природе. А природа, здесь наш парк дает такие большие возможности, что даже никуда уже и не хочется. Здесь есть все. Особенно для такого маленького ребенка у нас тут и котики, и собачки, и петушки, и рыбки, и все что угодно. Я думаю, для ребенка это самый лучший отдых – быть на воздухе, на природе.
Ще один поширений варіант літнього відпочинку – подорож до бабусі. Як нам розповіла дівчинка, вона збирається поїхати в Карпати, її бабуся живе поряд з термальними джерелами.
Поїдемо в Закарпаття і к бабусі. Гуляти, з братиком грати, купатися у воді горячої.
А деякі батьки про своїх бабусь і дідусів згадують із зітханням, бо міське коло розваг цікаве, але вузьке.
Музкомедія, щось таке. Кінотеатр, кафе. Це тільки це.
Ну, а ви самі пам'ятаєте своє дитинство, який вам відпочинок запам'ятався більше всього, і ви б хотіли, щоб у дитини теж таке було?
Так, до бабусі в деревню, в село. Ну, але в нас нема бабусі з хатинкою.
Стосовно відпочинку за кордоном, який до воєнного часу був поширений, то наразі батьки до цієї можливості ставляться по-різному. І справа не тільки у фінансовій спроможності.
Ми не плануємо якийсь специфічний відпочинок для дітей, тому що, наприклад, якщо б не було у нас зараз повномасштабного вторгнення війни, то ми могли поїхати всією сім'єю. А їхати кудись за кордон без чоловіка, ну, я не хочу, це не відпочинок для мене.
Збираємось поїхати. Трошки хочеться до моря, до безпечного моря. Тому на Кріті.
А де таке є?
<laughs> Цей відпочинок мав бути ще до повномасштабного вторгнення, і от ми вирішили вже, що діти ростуть, І хочеться їм якихось веселощів.
Якщо діти подорослішали, то літній відпочинок викликає менше питань. До того ж, провести вільний час студентам з користю сьогодні намагаються допомогти і заклади освіти.
В нас в університеті заплановано багато подій. Це також поїздка на Західну Україну. Ми восени їздили до Львова і також хочемо поїхати теж до Львова ще раз. Також в нас багато таких подій, як студвесна або студосінь, і саме як такі розважальні ми хочемо також підготувати на літо.
Ми перший курс, то дійсно хочеться провести незабутньо ось це літо, плюс багато нових знайомств, тому я думаю, що ми разом будемо зустрічатися і десь, можливо, їздити.
Але повернемося до того, що почали. Багато батьків вимушені через воєнний час залишатися із дітьми влітку вдома і розважати малечу тим, що є там, де мешкають.
У мене дитина 3 роки, я віддаю її в садочок і разом проводимо час. Просто більше на повітрі буде проводити час.
В Одесі.
В Одесі, так.
А якщо б не було воєнного стану, де б ви відпочивали? Так ось якось міркували, фантазували?
Ні, не фантазували, бо відпочивали тільки у війні. Тобто дочка не застала мирного часу, в принципі, на жаль.